Кума, як це класно, що ми з тобою на пенсії, да?
Да.
А люди воно на роботу йдуть, спішать. Дивися, Люська пішла.
До Петра.
Ага.
А Марина, подивися, воно йде.
До Павла. Ага. А Машка воно, диви, куди то вона пішла?
До Миколи крадеться воно.
Ага. А Петро Іванович, куди це він іде?
А до Марії Петровни воно.
Ага. А куди то пішла бабушка Валя?
А до діда Івана.
Ага. О, мій Василь кудись пішов.
Ага. До Машки.
До якої це Машки? Василь! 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 Василь, ти куди пішов?